Привіт. Приїхав познімати коні, село Борове, Рівненська область. Такий коник є. Скільки йому років?
Дев'ять. Дев'ять, дев'ять.
Дев'ять років коникові. Така грудинка. Коник, ну, Олександрієць. Коник середній. Трррр. Три назад. Трррр. Трррр. Тррр, малий. Тррр. Коник робочий. Грива гарна. Був жеребом трохи довго. Почистили. Робочий, все як положено. Коні пасуться тут, паша в них хватає поля. Такий коник є в селі Боровому. Ще тут є така кобілка. Прррр, мала. Прррр, прррр, прррр. І така лошичка.
Білки дванадцять років.
Скільки?
дванадцять.
п'ятнадцять?
дванадцять.
А, дванадцять. дванадцять років. Я там помню. Але вона лоша годує, ти що, така як піч. Десь добре він возить її сюди, тихара подвозить, правда?
Хліб пече.
Е, хліб пече, вареники варить. Вона така, як піч.
Масачок продається, кажи. Ні, ні.
Лошичка.
Вона не йде друг.
Іде авторуки, а ще не хоче. А я такого зубився.
Там на
Ото кобила гладюча, ти що? Така як піч. Лошичка. Скільки лошичці?
Місяць і два і кого? Дві.
Ну. Прррр, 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 мала. Прррр. Прррр, ромашка, прррр.
Але ну да, сорок, да. До Романа подзвонив, там, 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 там,
Лошичка, ну, Олександрієць то. Збита кобила густо. Тут їм лафа, тут є де пастись, ти що, тут трава капітальна. Там коні пасуться. Дальше. Тут пасуться. Тут жереба ходять. Там коні пасуться. Ну, тут є, хватає випасу. Поля, ти що, капітально. Такі коники є в Боровому. Куди ти йдеш? Угу.
Такі ці.
Бачите, на нас.
Такі коники, лишичка. І інтересно, що то таке, що то таке. Все, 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 маленька, да. На, маленька, на. На. Я йду. Ну, вона відходить, боїться. Трохи погода неважна знімати, але познімаємо коники. Кобила то коротше, як піч. Таке, як і не годує лошаті. Груба. Хороша кобилка. Є така лошичка і її сестричка. Годічна, а то, можна сказати, піврічна.
Яке лоша?
А лошак, а лошак, а ця лошичка.
Ну то що? Ну, то, то вже півроку.
А ця їхня мама стоїть.
Де?
Ото.
Лошака, а не кобилі.
А лошака? А, а лошиці де?
Це друга мать.
Поняв.
А у... Зараз покажу тобі її.
Ага. А то та.
О.
Бачиш? Файна кобілка.
Вона у не брав. Я таки брав, не
Сі, сі.
О, така кобілка.
Ох, вона ногу щось зробила, бачиш, передньої йде.
Ну.
Ага.
Я ж бачу, що вона якось так трохи хай тому, може, вдерлася. Така кобілка. Скільки то їй десь зараз має бути років?
Ти та вже дев'ять чи десять. Щось таке підумав.
Ні.
Що не? То я це от я
Сім, восемь було.
Така тут свобода паші коням хватає їсти.
Мой того. Мой того нема. Мой сім нема.
Десятка, яка хоче. І розкаже, бачите, йде зуби все, я хотів зайти ложить зуби вже, ти мені розкажеш. Десятка, яка хоче, кобилі вже є.
Ой, хай зараз вон поїде.
Ну.
Хто?
Зараз поїде.
Брино Валерович, глянь.
А що та нога буде теж.
Щось вона якесь таке, як і поменшила, таке, як тоді вища показувала.
Бо вона тобі була без лошаті, поняв?
Лоша здубило її. Трррр. Невисока така кобилка.
Думаєш?
Вже десять років будеш. А? Конечно, я тобі розкажу і за мої, і, але хай десь.
Почала ложить зуби.
Я їм кажу, тому що перша лоша?
Я першу лоша.
Хай, блін, десятий, обкурений ті, який десять років вже є, я тобі розказую. Я перша лоша. А як ти знаєш, що перша лоша? Вона привезена тут нас скулі всяка була, і скулі вся вона була. Вона там його не була, він не купляв на сарник.
Но.
Ну, то що ти розказуєш? А я знаю, що перша лоша, вона там лоша була. Що ти, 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 ти,
Таке, там коник пасеться.
ти?
Кому здоров'я, що
Такий коник ще тут є на випасі. Такий коник робочий. Ще тут є. А коник вже в руках такий більш-менш років п'ятнадцять буде. Ще один коник є тут лисенький. Ну цього погрубшав, погрубшав цього. Він,
О, що ти погрушав, вона
Наполовину.
він, він в Міші був все, ти що, він його привіз, то він був.
ребра все світив, все.
Но.
Хребет такий був.
Тут і нога грубша стала, геть усе стало.
Ну. То що він заготав, коник тут каже, що я кажу, взяв, воно мені.
Йому тут три роки було.
Но.
Здоров'я?
Довгий, бач, довгий коняра. Довгий, грубий конь.
А той коня.
Ну, нема, але такого він грубий костлявий, що там казати. Костолебина тут конкретна. Чуєш, то він на траві, дай ну йому зерна.
Ну да, що таке?
Ну і що ти, тут шістсот п'ятдесят шістсот сімдесят кілограм нема що.
Ні, то сімсот кіль.
Буде, буде.
сімсот кіль.
Ну, сімсот, сімсот то ще треба подумати.
Бачи, може і я,
Я тебе сказав.
ні, шістсот п'ятдесят буде, якщо хочеш.
Ну, сімсот кіль то треба подумати. сімсот кілограм був той дере, що в Ігора в Мирному був. сімсот тридцять кілограм. Ну так, шістсот сімдесят кіль должно бути п'ятдесят. Чуєш? Я його на електронних вісах важив, того дереша. Він рулеткою розказує. Таке все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо знімати далі. Все, всім щастя, здоров'я, здоров'я, до побачення.